Ми сьогодні бачимо великий подвиг покори. Ми бачимо, як Діві Марії, маленькій дівчинці, їй було тоді 12 років, являється ангел і починає їй говорити такі речі, які несумісні із здравим смислом, скажімо так. Да? Вона так і каже, як я можу зачати, якщо я ще мужа не знаю. І ангел їй говорить, що ось і Єлизавета народила, хоча була неплідною, і інші слова, які ми проявляємо, вони не є безсилими та, у Бога. Всі слова, що ми проявляємо, вони всі мають силу у Бога. Та? І Марія, що вона говорить? Вона не каже, ні, я не можу, я не готова, в мене дару нема, в мене таланту немає, в мене там освіти немає, ще чогось немає. Вона каже, я преклоняюся перед волею Божою, нехай так буде, як говорить Господь. І переносячи на сьогоднішній день це свято, свято Благовіщення, ми всі цей момент неодноразово, ну, хтось і один раз, а хтось і декілька разів переживав, коли нам там чи на УЗІ, чи жінка тихенько каже, я ось уже не праздна, буде у нас дитинка, так, які, наскільки це приємні слова, або там УЗІ каже, от ви вже, значить, будете мати <laughs> радість велику. І переносячи на сьогодні ці події, треба подумати, от отримує жінка звістку, вона вагітна. І перша думка, перша, друга, третя, яка там, які діти? Війна, смерть, розруха, ракети летить, вона, ніхто не знає, куди вона прилетить. Які діти? Тут собі, аби вижити, так? Які можуть бути діти? Але діти народжуються. Діти народжуються, ростуть, да, під бомбардуванням, да, під час війни. І чого Господь дає нам оцих дітей?
Міг би притишити оцей потік дітей, щоб ці дітки не помирали, не знали цього горя. Чому відбувається так? Для того, щоб вони мучились, для того, щоб вони страждали? Ні. Господь дає нам надію. Оціми маленькими крапельками надії Господь говорить: кожне ваше слово, яке ви промовите, я почую. Кожну вашу молитву, яку ви скажете, я почую. І зроблю все так, як ви просите. Тільки зверніться до мене. І Господь нам дає цих дітей. Ми їх народжуємо, хрестимо, ростимо під час війни. Тому що кожна дитинка – це маленька крапелька надії на перемогу, на мир. Вони не будуть жити в війну, вони не будуть жити для рабства, вони не будуть жити там в якихось там поганих умовах, якщо ми постараємося все зробити для того, щоб цього не трапилося. Все залежить від нас, не від Бога. Не від Бога війни, не від Бога нещастя, смерть, розруха. Ми повинні звернутися і сказати йому: Господи, маленькі дітки не повинні жити в війну. Дай їм миру, дай нам миру, дай нам силу побороти, об'єднатися. Дай нам силу відкинути того ворога. Хай собі десь іде на сухі свої ліса і на гнилі болота. Десь туди хай іде. Нам він тут не треба. Наші діти будуть тут рости. Наші діти мають рости на своїй землі, не десь на чужині, а тут у себе, бачачи сонце, яке ти нам посилаєш, ходячи в свою церкву, яку ти дав нам, молячись нашою мовою, яку ти дав нам, якою ми хочемо молитися, якою ми хочемо проповідувати славу Твою.
Сьогодні Марія нам показує, що немає нічого неможливого. І разом з тим вона стає на шлях великої скорботи. Вона розуміє, що це буде. Звісно, ще маленька дівчинка, вона не розуміє. Але як читаємо ми удалі у <coughs> Святому Письмі, все те, що Марія бачила, що відбувається з її сином, вона все закладала в серце своє. Згадаємо, коли ми читали Євангелія, на Різдво, в різдвяний час, коли взяв Йосип дитину на руки, промовив: «Нині відпускаєш у спокої раба твого, владико», да? Все те, що він побачив, все, що Марія побачила, вона все закладала в серці своєму. Хто ж цей той Йосип? Йосип – це праведний Симеон, да? Я перепрошую. От. Це та людина, <clears throat> яка хотіла написати в перекладі з староарамейської на грецьку, що жінка нарече, так? Що жінка народить <clears throat> дитину, сина Еммануїла, так? Він подумав, ну як може діва народити? Жінка народить. Йому явився ангел, сказав: ні, будеш жити до тих пір, поки не побачиш. Да? Та-та-та-та-та, я вже ж да. Імен багато, багато імен, і треба їх <laughs> пам'ятати всіх, да, тому то я зразу, да, праведний Симеон, так. От. І <clears throat> от саме сьогодні звершується те, що 300 років тому, там, чи скільки там років тому було сьогодні, діва отримує сповіщення про те, що вона народить Сина Божого. Ми закладаємо і в свої серця оці події, Так як і Марія заклала в своє серце і розуміє, на який шлях вона прийде, тому що їй ангел Гавриїл сказав, що це дитя, яке Сином Всевишнього назветься, який буде царюватиме над всіма народами, і царство його не буде кінця. І давайте зрозуміємо, що це за царство. Не від світу цього, а світ прийняв це царство? Не прийняв. А як поводився світ із слугами цього царства? Вбивав, катував, знищував заради того, щоб царство те вічне, яке не буде мати кінця, заради того, щоб воно там процвітало. І ми повинні собі зрозуміти, що те, що ми з вами сьогодні робимо, в той період, який ми перебуваємо, це означає, що світ нас не сприймає. Але це світ нас не сприймає. Тільки починаємо говорити українською мовою чи вишиваночкою, ким ми стаємо зразу? Націоналістами. Значить, треба так? От. <laughs> Тільки якийсь національний прояв проскакує в нас, хто ми? Бандерівці, значить, треба знищити і так далі, і тому подібне. Да, стерти з лиця землі треба, цього не можна. Світ не приймає нас. Але ми християни. І ми живемо для майбутнього, для того царства, в якому не буде кінця, для вічного царства, для Божого царства. Хай не приймає нас світ. Не треба. Не хочете, будь ласка, з посмішкою на обличчі ішли мученики на смерть, тому що вони знали, що Господь їх не залишить, що за Рубіконом є життя, яке Господь нам дав. Бог нам дав. Христос нам провів, показав, що є життя. Ось перейдете оцю кладку і буде життя. Світ скороминучий. Цей земний. Він швидко пробіжить. Комусь 70, комусь 80, комусь 40, скільки кому. Але він швидко пройде. Що таке час? Час – це поняття, яке ми звикли, ми придумали.
Це ми придумали час, щоб відмірювати, скільки нам там років прожили ми, там, чи скільки там років навчатися, чи ще щось. І якщо час почати змінювати, то отримуємо безкінечність. Дуже просто. Їде автомобіль. Ми засняли на відеокамеру автомобіль, який їде там з швидкістю 50 км на годину. Ми засняли, його чітко видно. Давайте промотаємо оцю режим перемотки там 100 разів. Ми не замітимо, як машина пролітає. Нема машини. Вона ж пролітає, але ми вже його не бачимо. Так само і час. Поки ми собі йдемо дорогою життя, ми бачимо. Але трошечки далі те, що ми не побачимо, не означає, що його немає. Воно є. Тільки ми його не можемо замітити. Але нам треба повірити. І от оцю віру сьогодні дає нам Діва Марія. Оцю віру в те, що ми не бачимо. Автомобіль, який летить при перемотці в 100 разів, він є, але ми його не бачимо. От давайте в цей автомобіль повіримо. От сядемо, да, в останній вагон, як кажуть, поїзда, що відходить. Давайте запригнемо в останній вагон, щоб отримати спасіння. Нам не треба бачити, є автомобіль чи немає. Нам просто треба повірити. Нам не треба знати, які там пальми, чи тепло, чи в Царстві Божому. Нам цього не треба. Нам треба знати, що воно існує. І все. І що ми туди візьмемо? Що ми туди візьмемо? Нічого. Ми нічого туди не можемо взяти. Ні одягу, ні шортів, ні шуби, ні велосипеда, ні лиж. Ми нічого туди взяти не можемо. Ми можемо взяти туди тільки віру. Віру в те вічне царство. Отже, дивимося на матінку нашу Богородицю, віримо, дивимося на її віру Молимося до неї, наслідуємо її життя для того, щоб в царстві підійти до неї і сказати: Матінко, дякуємо, що ти нам допомагала у найскрутніших наших моментів життя. Амінь. Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу Святому!